В укритті в багатоповерхівці на вулиці Покровській, яке облаштували волонтери, викрали електричну проводку та крани з водопровідних труб. Тепер в укритті перебувати не можна. Жителька цього будинку Наталія каже, що у випадку загрози ракетного удару не знає, де сховатись.
Нормально зробили. Приємно подивитися. Тільки що є такі, як кажуть, нелюди, які роблять капості. Зараз води повно, зірвано там, і кран зірвали, і шуміла цілу ніч вода. Сьогодні там ніби устраняють ці всі недоліки.
Це укриття волонтери почали облаштовувати у березні. Стіни розмалювали у стилі петриківського та самчиківського розпису. 1 червня в укритті влаштовували благодійний концерт.
Помітили, що під час повітряних тривог люди вони виходять у двір, а йти їм нема куди. Ми зібрали там більше 40 людей, які допомогли нам. Ми вивезли дві автомобілі вантажних з сміттям, а завезли грузовий автомобіль піску. Також ми докупляли туди свічки, туалет, ну тому що під час повітряної тривоги це необхідні речі. Завезли туди палети, провели туди світло, тому що світла там не було.
Викрадена з укриття електрична проводка, яку встановили волонтери, коштувала понад 10 тисяч гривень.
Лампочки це неодноразово їх вкрадали, ми просто закривали на це очі. Уже коли відрізали повністю проводку, ми звернулися до поліції, написали заяву і очікуємо зараз рішення.
Туалет тут зробили. Потім <clears throat> скамейки зламали всі. Потім на стінах написали нецензурною лексикою. Ну, 2 тижні тому затопили підвал. <clears throat> Потім вкрали проводку, ту, що ми робили. І сьогодні в ніч другий раз затопили.
Через те, що водопровід у будинку пошкодили вже вдруге впродовж місяця, з 14 грудня укриття після ремонту відчинятимуть лише під час повітряної тривоги.
Протягом останнього року ми зробили капітальний ремонт по всьому підвальному приміщенні, встановили нову запірну арматуру, нові труби. Перший раз ми думали, що це просто технічні якісь несправності на водогоні відбулися. То сьогодні вже ми можемо на 90% сказати, що це були вчинені якісь неправомірні дії, тому що механічно був пошкоджений водопровід.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.